І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі автомобіль марки Renault, одинадцятий рік, чотириста шістдесятий. Це скотовоз. Що ми по ньому робили? Ось блок Adblue, роз'єм з нього вже знятий. Там бачок, блок двигуна стоїть на двигуні. Е, було ограничення потужності в зв'язку з форсункою Adblue. Вона завжди сахарилась. Ось бак, бак стоїть Adblue. Бачимо навіть білі, білі сліди від рідини. Бак на місці, все на місці. Відключений у нас тільки блок Adblue. В блокі двигуна відключили помилку та поміняли комплектацію. Все працює в штатному режимі. У кого є питання по вантажним автомобілям або агротехніці, або спецтехніці, набирайте, всім дамо консультацію, виїжджаємо по всій Україні. Всім гарного дня!
А, есть. Я понял.